Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. І сьогодні говоримо про те, що турбує тисячі українців. Працевлаштування, перекваліфікацію та підтримку на шляху до нової професії. Зокрема, говоримо те, а як Тернопільський обласний центр зайнятості адаптується до викликів часу, які програми діють для ветеранів, жінок, людей з інвалідністю і що взагалі нового на ринку праці нашого краю, розпитаємо у наших гостей. Це директор обласного центру зайнятості Микола Городецький. Вітаю вас.
Вітаю.
І начальниця управління реалізації програм зайнятості Тернопільського обласного центру зайнятості Наталії Брич. Пані Наталю, вітаю вас також.
Вітаю.
Що ж, з початку повномасштабної війни питання соціальної адаптації ветеранів і людей з інвалідністю, воно набуло особливої ваги. І тому почнімо зі створення робочих місць без бар'єрів. До того ж, нещодавно уряд ухвалив постанову, що розширює можливості для людей, для працевлаштування людей з інвалідності. Пане Миколо, що ж змінилося?
Я би хотів почати з того, що розповісти про цю компенсацію. Це компенсація за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю. На сьогодні діє програма урядова, де роботодавець може облаштувати робоче місце для людини з інвалідністю першої та другої групи і отримати за це компенсацію. Для людей з першої групи інвалідності можна отримати компенсацію в розмірі ста двадцяти тисяч гривень, для людей з другої групи інвалідності в розмірі вісімдесяти тисяч гривень.
Угу.
Які основні акценти? Тобто під потреби нозології конкретної людини можна облаштувати робоче місце, купити необхідні речі, які полегшують їй повсякденне робоче життя на тому чи іншому місці. Які нововведення були цього року, буквально місяць назад, що додавалося? Велика увага приділилася ветеранам. І додавалося те, що тепер ветерани, коли повертаються на свої робочі місця до роботодавця, або на те робоче місце, де вони колись працювали, або до роботодавця, але вже на якесь інше робоче місце, тому що, можливо, є потреба нозології, можна облаштувати робоче місце. Також вже можуть облаштовувати робочі місця для себе самозайняті ветерани або люди, фізичні особи-підприємці. Тобто, коли вони демобілізувалися, на жаль, є інвалідність, тоді можуть вони для себе облаштувати робоче місце, отримати компенсацію. Також збільшився термін подачі заявки. Раніше це було дев'яносто днів, зараз це сто вісімдесят днів. Тому такі нововведення, вони є дуже необхідні. Плюс розширилася сама програма, що можна туди включити.
Це нові програмні забезпечення, це послуги сурдоперекладу, це додаткові засоби. Тому ми закликаємо роботодавців, закликаємо ветеранів, для людей з інвалідністю користуватися цією програмою, знати, що, наприклад, на сьогодні ми маємо вже тридцять сім облаштувань в Тернопільській області.
Угу. Як ви оцінюєте ці показники, ці цифри? Це...
Це, ну, знаєте, тут можна говорити, що програма діє добре, облаштувань, можливо, небагато. Це по-різному можна казати, чи це добре, чи погано, але потрібно, щоб все-таки люди знали, що, чим, що можна влаштувати для людей з інвалідністю ці робочі місця, є на це відповідні кошти, і щоб роботодавці користувалися.
Угу.
Тому що, знову ж таки, роботодавець облаштовує за свої кошти це робоче місце, потім подає до нас документи, можна через портал Дія, можна напряму до нас звернувшись в центр зайнятості, ми намалюємо дорожню карту, про, проконсультуємо, і ці кошти потім повертаються, знову ж таки, роботодавцю, він може їх перенаправити на розвиток свого бізнесу.
Скільки в середньому займає часу від подачі заявки до того, як вже роботодавець отримав ці гроші, компенсацію на руки?
Небагато. Це може бути там від кількох днів до, до, там, до одного-двох тижнів.
Угу.
Тому ця процедура недовга. Ми на, на, на всіх етапах можемо консультувати, допомагати, е, залучати ще відповідних лікарів для того, щоб по потребах нозології підказати, що краще купити в тому чи іншому варіанті, що людина потребує краще. І, наприклад, ми маємо знову ж таки тридцять сім влаштувань. Тут який основний акцент, що е, тут можуть влаштовувати робочі місця любі роботодавці, чи це державні органи влади, комунальні, приватний сектор, любі.
Угу.
Ми маємо вже облаштування для десяти ветеранів, і ми маємо вже тринадцять облаштувань в державному секторі. Тому ми бачимо, що як держава піклується про ветеранів, про людей з інвалідністю, так і приватний сектор. І ця програма діє, вона розширилася, кошти також більші цього року, тому що раніше було це там сімдесят одна тисяча гривень, зараз вісімдесят, було сто тринадцять, зараз сто двадцять, тому закликаємо роботодавців звертатися і знати, знову ж таки, ветеранів, які, на жаль, мають демобілізовані по причинах, що мають якісь травми і мають інвалідність, що вони можуть для себе влаштувати робоче місце як самозайняті, так і ті, і підприємці.
Угу. Пан Миколо, а хто і як здійснює контроль за реальним облаштуванням робочих місць? Ну, ви розумієте, про що?
Так, дивіться, тут немає, є перелік в постанові, що можна закупити.
Угу.
Тут саме основне спілкування, така чотирьохстороння навіть робота центру зайнятості, ветерана чи людини з інвалідністю, роботодавця і, відповідно, лікарів по відповідній нозології. Дивляться, тому що з кожного різна проблематика. Дивляться, які потреби, вибирають той перелік необхідних речей для того, щоб було покращене робоче місце, працевлаштовують, і людина задоволена, що вона може гарно працювати, комфортніше. І якогось такого конкретного там моніторингу е, немає. Ну, мається на увазі, що е, всі розуміють, що це соціальна дуже складова, і всі хочуть допомогти максимально ветеранам.
Якщо в цілому от, аналізувати сьогодні ринок праці Тернопільщини, звичайно, це питання, яке передусім <laughs> хвилює глядачів, яка простежується динаміка, яка простежується тенденція, яких сьогодні, які професії сьогодні найбільш затребувані, кого шукають роботодавці?
Цікава тема, актуальна. Ринок трансформується. Хочу сказати, що, наприклад, на сьогодні ми маємо від роботодавців там вже більше тисячі сімсот заявок на різні робочі місця. Плюс ми дуже підтягнулася молодь. Дуже підтягнулася молодь. Ми зараз також на це фокусуємося, тому що роботодавці бачать, що велика кількість жінок, велика кількість зараз звертається ветеранів, і плюс велика кількість молоді, яка теж є активною і хоче працевлаштовуватися. На це фокусується. Плюс в нас на сьогодні вже, я цим тішуся, тому що середня зарплата по області тринадцять з половиною тисяч гривень, якщо середня по Україні тринадцять тисяч вісімсот. Тобто я планую, що ми перейдемо цю межу, у нас в області буде середня заробітна плата вище середньої по Україні. Якщо говорити про топ-вакансії, це є вакансії, де платять і п'ятдесят тисяч гривень, і більше, є вакансії, де сорок, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень, ну класично це перевезення.
Так.
Це сектор перевезення, вантажні перевезення, в агросекторі є такі заробітні плати, сорок тисяч гривень – це бухгалтера, менеджери різних рівнів, е, також слюсарі, майстри по ремонту автотранспортних засобів, електрогазозварники. Зараз за рахунок того, що потрібна дуже велика необхідність в ну, професіях, ми завжди будемо про це говорити, чоловічих, так званих, то роботодавці, знову ж таки, готові платити великі кошти для того, щоб залучити людей, ті, які мають право там на відстрочку, які можуть працювати, які е, в перспективі не будуть мобілізовані, бо мають вже якісь на те законні підстави.
Угу.
І в цьому секторі, де е, класичні є такі потреби е, чоловічої професії, там більші заробітні плати. Зараз дуже медицина підняла також в цьому секторі вже там від двадцяти тисяч гривень, двадцять, двадцять п'ять, тридцять тисяч гривень можна в медичному секторі мати заробітні плати. Також державний сектор зараз потребує кадрів, в тому теж відбулися з минулого року зміни, де заробітні плати піднялися. Тому, знову ж таки, закликаю громадян, що звертатися до нас в центри зайнятості, ми підберемо відповідну необхідну роботу, якщо потрібно, перенавчимо, навчимо, про що ми будемо говорити.
Угу.
І хочу ще також зауважити, що ми зараз дуже акцентуємо увагу на ветеранах, тому що, знову ж таки, роботодавці мають величезне бажання і хочуть працевлаштовувати ветеранів. Ми маємо наш єдиний портал вакансій, де роботодавці подають свої необхідність в кадрах, і вони там відмічають галочками, можна поставити, що може бути працевлаштований ветеран.
В принципі, якщо говорити в корінь, то е, любий роботодавець хоче працевлаштовувати ветеранів, але, наприклад, якщо ветерани хочуть подивитися, які є конкретно для них пропозиції, заходьте до нас на портал вакансій, є конкретно пропозиції для ветеранів.
Угу. Тобто конкретно є навіть для ветеранів ветеранів.
Так, і ми, і в нас воно кожного дня ця кількість вакансій збільшується.
Угу.
Ми це також розповідаємо роботодавцям, що давайте ставте ці галочки, відмічайте, тому що ну, кожен роботодавець так каже, ну я не розрізняю, бо громадянин, ветеран, це для мене ветеран – це взагалі людина, яка е, честь і хвала, і я хочу, щоб вони працювали. Але є те плюс, щоб як то звузити пошук, які є конкретні потреби. Тому це ми реалізували в нашому порталі, і воно працює.
Однозначно, через війну потреби ринку праці вони змінилися, і дійсно, якщо деякі професії ще донедавна так вважалися умовно жіночими, то сучасний підхід до працевлаштування, як ми бачимо, руйнує ці стереотипи. Пані Наталя, зараз хочемо долучити вас до розмови і поговорити про навчання жінок професіям, яких традиційно переважали чоловіки. Але знову ж таки, війна і нові виклики поставила перед нами. Тож, це, по суті, такий новий експериментальний проєкт відносно, правильно. Які саме професії от включені до цього списку?
Це справді ця професія і ця програма в нас є найновішою. Вона реалізована в березні цього року. І в зв'язку із тими ситуаціями, яка склалася у нас в країні в період воєнного стану і з великим кадровим голодом на ринку праці саме на умовно чоловічі професії. За цим проєктом жінки, які є застрахованими особами за кошти фонду нашого загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, можуть опанувати тридцять одну професію в сферах, де вони були традиційно недостатньо представлені. Це сфери сільського господарства, будівництва, транспорту, деревообробки. Ну, для прикладу, це водії всіх категорій, крім категорії А Б, починаючи від категорії там С один до Д Е можна опанувати. Це водії-навантажувачі, водії трамвая, тролейбуса, це електрогазозварники, електромонтери, машиністи крана, різноманітні слюсарі, слюсарі-ремонтники, слюсарі з ремонту автомобілів, це слюсарі, токарі, фрезерувальники, трактористи категорії А один. Ну, хочу так звернути увагу, що за цією програмою можна тільки здобути професію, тобто пройти підготовку або перепідготовку. Тут немає і не передбачено саме підвищення кваліфікації, наприклад, там категорії різні. Вже трактористів здобути не можна. Важливою умовою цієї програми є те, що навчання здійснюється виключно на замовлення роботодавця. Тобто роботодавець, який має потребу в кадрах, має вільні вакантні місця, повинен подати до нас заявочку, заявити про таку потребу. Станом на сьогодні маємо дві заявки. За місяць цей подало одне підприємство «Газлет» на потребу в електромонтерах, токарях і машиністів крану. І одна заявочка від Агрокому на оператора верстатів з програмним керуванням. Тому ж запрошуємо жінок, хто має бажання опанувати ці професії, до нас на навчання, тому що чуємо, що зарплати досить хороші, досить високі.
Після того, як поступила заявочка від роботодавця, здійснюється пошук людини, пошук жінки.
Угу.
Натомість
Я уточню, дивіться, здійснюється пошук людини серед тих, хто стоїть на обліку центру зайнятості і шукає роботу, правильно?
і серед цих
Але якщо людина, наприклад, умовно десь там працює продавчиню в магазині, але вирішила змінити фах і от дізналася про таку можливість, про такий проект, вона також може звертатися, правда?
має право. Тобто практично вимог до жінки немає. На відміну від і всіх інших наших програм, єдина вимога до жінки – це бути застрахованою особою.
Угу.
Тобто попередньо мати страховий трудовий стаж. Все, бути жінкою. <laughs> От, може бути працюючою і перейти на іншу посаду, може бути безробітною, може бути незайнятою, немає значення. Жінка, яка вік аналогічно не має значення, немає вимог до стажу і саме головне до освіти, тому що практично в кожній програмі є вимога до базового рівня освіти.
А вік? Угу.
В даному випадку жінка може представити будь-який документ про освіту, починаючи від атестату до школи, закінчуючи там дипломом про вищу освіту. Представляє жінка так само у нас паспорт, документ про освіту, ідентифікаційний код, подає заявку. Коли узгоджується претендент на навчання із потребою роботодавця, укладається договір тристоронній між центром зайнятості, роботодавцем і людиною. Спрямовується жінка на навчання. Направлення гарантує оплату навчання нашого центру зайнятості за кошти фонду у сумі тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Угу.
Тобто це десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Ну, ми так маємо надію, що коли збільшиться прожитковий мінімум, вартість його направлення збільшиться. Ну, на даному етапі так, але це повністю достатньо для опанування робітничих професій. Навіть тих же самих водіїв ми маємо досвід, чи трактористів, таких дороговартісного навчання. Тобто суми достатньо. Всі інші витрати, що пов'язані, можливо, із проживанням чи проїздом, де вже за вартість самої жінки або ж роботодавця, який спрямовує цю людину на навчання. Ну, на даному етапі здійснюємо пошук жінок, активно інформуємо, тому є вакансії, чуємо, що дуже багато у нас вакансій, різноманітних саме цих чоловічих, з хорошими зарплатами, тому запрошуємо за навчання.
Угу.
Що дуже так цікаво і важливо, що створені хороші умови для навчання дорослого населення, так? Тому що саме організаційний такий навчальний процес і зарахування може проходитися в всіх закладах освіти в межах України. Тобто, якщо у нас в регіоні на Тернопільщині заклад освіти професійної чи фахової передвищої освіти має відповідні ліцензії, може так само здійснювати це навчання. Ну, але такі в нас є рідкісні професії, де немає безпосередньо закладів освіти в нашому регіоні, навчання може бути проведено в межах всієї України, обмежень немає. Знову ж таки, щоб підійшли умови роботодавці цієї людини от, і закладу освіти. Форми навчання так само е, використовуються як для дорослого населення. Може бути очна, може бути дистанційна, може бути дуальна разом із роботодавцем, коли роботодавець бере безпосередню участь в навчальному процесі.
Угу.
Ну, як правило, це змішані форми, саме передбачені для дорослого населення. Ну, для, для прикладу, теорія, якщо дозволяють там предмет онлайн, так, у нас ситуація, практика наша життєва, так, вже ну, дозволяє нам це організм, тому що навчальні заклади готові вже до такої форми.
Так, звичайно, можна онлайн, а, а вже практики треба.
Виробниче навчання, виробнича практика, як правило, організовується вже безпосередньо у роботодавця. Це називається дуальна форма навчання, коли і роботодавець приймає так само участь в навчанні. Ну, є в нас такі випадки, що вже одне підприємство заявило, що жінки, наприклад, працюють на посадах, там, наприклад, обліковця чи підсобника, можуть пройти навчання, наприклад, на верстатника деревообробних верстатів, це, по суті, професія з підвищеною небезпекою, і бути переведеним на ці вакантні місця. Ну, таким чином, що роботодавець і закриває ці вакантні місця, жінка буде мати документ і таким же чином буде мати право вже по охороні праці, кажуть, виконувати ці функції. Після завершення навчання люди отримують документ державного зразка, це свідоцтво про отримання робітничої професії, ті професії, які є, наприклад, з підвищеною небезпекою, це такі, наприклад, як оператори котельні чи машиністи крана, отримують допуск до роботи через охорону праці. Натомість такі професії, як водії чи трактористи, здають ще додатково екзамен МРЕО чи Держтехнагляді і отримують посвідчення на право водіння. Тобто по завершенню навчання жінка повинна отримати відповідні документи і бути працевлаштованою. Жорстко досить контролюється процес працевлаштування по даному проєкту. Після завершення навчання протягом п'ятнадцяти днів жінка повинна бути працевлаштована. Тобто, в принципі, кошти виділяються на навчання, але є така трьохстороння якби угода.
Угу.
Роботодавець замовляє, жінка навчається і працевлаштовується на, на посаду.
Угу. Ну, власне, як ми навчалися студентські роки, якщо навчаєшся на бюджеті, потім маєш відпрацювати, відповідно.
Так. Так, так. Тобто кошти виділяються і ефективність, скажімо, навчання проявляється в працевлаштуванні.
Сучасний ринок праці вимагає гнучкості, швидкої адаптації до нових знань. І знаємо, що служба зайнятості пропонує сьогодні різні освітні програми, які допомагають подолати баланс між потребами роботодавця, власне, і навичками пошукачів роботи. Які саме освітні програми сьогодні пропонує служба зайнятості, які найбільше користуються попитом, якщо так, не дуже довго, будь ласка.
Ну, нас порівняно з попередніми роками, коли діяла тільки одна програма, зараз натомість є п'ять.
Угу.
Навчання жінок проговорили. Найцікавішою ще з наступних програм є ваучери на навчання.
Ваучер.
Так, тому що передбачається всі види е, навчання. Здобуття вищої освіти, що користується дуже великим попитом, другої вищої освіти, підготовка на наступному освітньому рівні, знову ж таки перепідготовка на робітничі професії. За цією програмою можна підвищити кваліфікацію, можна пройти спеціалізацію. Тобто всі види, які є в нас у освіті, за ваучером можна здобути. Сума ваучера так само тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, можуть отримати сім категорій громадян. Ми вже неодноразово проговорювали.
Угу.
Найбільш поширена – це люди старше сорока п'яти, які мають п'ятнадцять років стажу. Це учасники бойових дій, їх зараз збільшується, вони підтягуються так само, дуже активно користуються цією програмою. Це внутрішньо переміщені особи і люди з інвалідністю всіх груп.
Учасники бойових дій, внутрішньо переміщені інваліди без обмеження віку, тому так само їхня зараз кількість значно збільшується. Навчання організовується в всіх закладах освіти в межах України, що зручно, за різними формами. Ну, якщо минулого року, наприклад, ми вже е, провчили шістсот осіб за ваучерами, то цього року вже, з початку цього року триста людей скористалися цією, цією програмою.
Угу.
Так, зараз проходять підвищені кваліфікації люди або ж здобувають робітничу професію. Зайде наступна кампанія у вищі заклади освіти, будемо проводити <clears throat> видачу ваучерів на вищу освіту, тому так само рекомендую скористатися. Бачимо, що дуже великі запити навіть саме в роботодавців і в людей, які працюють, і вони ж не знають, багато все ж таки не володіють цією інформацією, але бачимо, що коли починаєш розказувати про ці новинки, якісь нові напрямки, вимогу часу, наприклад, навіть зараз у нас гостро стоїть питання інклюзії.
Угу.
От, наприклад, з осені минулого року реалізована програма по спеціальній освіті, наприклад, для підвищення кваліфікації там, для вчителів чи для інклюзивних центрів, саме по спеціальній освіті, коли можуть здобути нові знання, або люди, які працюють в тих закладах, здобути, наприклад, цей фах спеціальної освіти і вже працювати з інклюзивними дітками. Це одна із програм. Крім того, з нових програм наше реалізовано навчання учасників бойових дій. Суто окрема програма, так як експериментальна для жінок, так для ветеранів і ветеранок. Реалізована минулого року. За цією програмою можна здобути, знову ж таки, робітничі професії і підвищити кваліфікацію нашим ветеранам, але в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості. Їх є зараз вісім, три – це західний регіон, одна в Одесі і чотири на сході. Знову ж таки, теорія може бути онлайн, змішані форми, і ветерани у нас досить активно користуються. З цього року, наприклад, сто двадцять дві людини вже пройшли таке навчання, минулого року, наприклад, сто сімдесят, тобто кількість збільшується. Бачимо, що найбільше цікавить ветеранів, от на що вони дають замовлення, це дрони. Дрони як і військові, так і агро, в агросфері. Дуже нас цікава домедична підготовка. Ми вже іноді хочемо <laughs> нас переорієнтувати, але все ж таки домедична підготовка до воєнний стан, бачимо.
Угу. Бачите, все важливо в умовах війни такі тому професії, так.
Так. От все ж таки важливо, що заклади освіти, знаєте, реагують на ці виклики часу.
Угу.
Знаєте, був карантин, були одні програми. Зараз бачимо і в роботодавців, і в людей змінюються ці вимоги, тому домедична підготовка, ну, різноманітні комп'ютерні курси вже так на, на вимогу людини і часу. Ну і наша традиційна форма навчання – це професійне навчання безробітних. Це найдавніша наша програма, яка існує з дев'яностих років.
Угу.
Тут традиційно майже нічого не змінюється, тобто є вакансії, є людина, є роботодавець, провчили і працевлаштували. Дуже схоже до жінок, але в даному випадку безробітні мають право скористуватися по програмі ці найновіші жінок. Жінка може бути як безробітна, так і з вільного ринку зайнята. Чи при-, тобто розширює. Якщо ми працювали колись тільки із безробітним населенням, послуги були зорієнтовані тільки на безробітних, то зараз освітні програми зосереджені для різних людей.
Так.
Якщо жінка, то може здобути будь-яку професію, незалежності від статусу, учасники бойових дій аналогічно, як безробітні, так і звільно.
Угу.
Ну і ваучери для всіх бажаючих людей, тільки якщо вони відповідають окремим категоріям.
Угу. Підсумовуючи сьогодні все вище зазначене, пане Миколо, буде крапка за вами. Що б ви сьогодні порадили роботодавцям та шукачам роботи?
Ну, я хочу сказати, що Тернопільщина, наприклад, по програмах навчання, ви бачите, ми за перший квартал фактично, брати минулий рік, то ми зараз вже перевиконуємо половину показників першого кварталу в, в два рази. Плюс ми, наприклад, по навчанню учасників бойових дій маємо друге місце в Україні. Роботодавців закликаю, знову ж таки, користуватися цими програмами по навчанню, перенавчанню жінок, звертатися до нас, щоб ми спільно шукали, створювали групи, перенавчали їх під потреби роботодавця, плюс також обов'язково користуватися програмою облаштування робочих місць для людей з інвалідністю, що дуже актуально. Плюс також ветеранам знати, що є зміни ці, що вони можуть бути самозайнятими або підприємцями і під себе, під потреби ветеранів з інвалідністю облаштовувати робочі місця. Служба зайнятості – це вже не біржа праці, сучасна е, можливостей установа, тому запрошуємо вас до користуватися нашими послугами. Ми відкриті, ми в кожному районі і чекаємо вас. Дякую.
Дякую вам за цю інформативну розмову. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра і до нових зустрічей на телеканалах Тернопіль один та ін те бе.